двадцять дев'ятого квітня у Покровську пройшов відкритий турнір з волейболу. Турнір входить до циклу різних спортивних змагань з різних видів спорту, які завершуються у липні місяці та присвячений до Всесвітнього олімпійського дня.
Тому ми вже проводили е, змагання з настільного тенісу, з футзалу. Сьогодні ми проводимо з волейболу. Е, Далі у нас в планах змагання з тенісболу. Це е, ми жодного разу ще не проводили цих змагань, але хочемо попробувати в цьому році. Потім ми хочемо провести змагання з великого тенісу. Тобто цикл таких змагань з різних видів спорту для того, щоб ми могли максимально залучити людей до занять фізичною культурою та спортом.
У турнірі приймали участь шість команд, а саме дві команди з Покровська, дві команди з Родинського, одна з Курахового та одна команда з Межівського району.
Сьогодні приймають участь команди, які змішані, в яких приймають участь як ветерани спорту з волейболу, так і молодь. Тобто змагання повинні бути досить цікавими. І я думаю, насамперед всі учасники змагань сьогодні получать на задоволення від сьогоднішнього нашого спортивного свята.
Подбор э, неплохой игроков. Э, даже если э, посмотреть на то, что у нас такие тяжелые времена, военное время, тем не менее собрались у нас неплохие игроки. Надеемся на честную, справедливую игру, честное судейство, и пусть победит сильнейший.
Учасники турніру кажуть, скучили за змаганнями та із задоволенням випробували свої сили.
Игра пройшла е, хорошо, тут, коль ми виграли, соперник е, був сильний, я розумію, це один із фаворитів е, сьогоднішнього турніру. Ми беремо перший раз в городі Покровське е, участь в турнірі з волейболу. А ми тут шість років граємо в футбол, не без успіхів е, максимум, але вирішили попробувати свої сили е, в волейболі. Поки виходить, будемо надіятися, дякуючи нашим захисникам, що дають нам е, можливість грати.
Игра хороша, суперники ну, нічим не уступали, дуже добре зіграли, поборолися, ну трошки, ще опыта трошки більше може було, а може і ні. Ну так трапилося. Дуже важливо. Ну, в теперішній час, якби, це дуже хорошо, це показує, що ми не зламні, ми йдемо до перемоги.
Конечно, настроены. Мы только на победу. Но вообще, самое главное — это участие. Это уже результат, если мы здесь. А там победит сильнейший.
Надо показать всем, что мы живем этим, что мы стараемся. Мы молодежь обучаем, подтягиваемся. Большое спасибо устроителям этого мероприятия. Хотелось бы, чтобы оно проводилось чаще, не только здесь, и в парке у нас прекрасные волейбольные площадки. Ну, может быть, куда-то и на выезде. Мы не против. Мы всегда только за, в любую минуту поддержим и будем рады этим мероприятиям.
Ну, игра, игра понравилась, но ну, так скажем, неопытные, короче, мы еще, мы не смогли нормально отыграть. Каждый день на тренировках будем отрабатывать это, чтобы поднять уровень своей игры.
За результатами змагань переможцем турніру стала команда з Покровська. Друге місце зайняла команда з Межівського району, а третя – команда з Курахового. Також було обрано шість найкращих гравців за різними номінаціями, які були нагороджені грамотами та медалями.